Коли ти не в Хартії, у тебе немає власного простору. Коли ти в Хартії, у тебе є власний водій.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка ка еф сі. Смак, що не потребує пояснень.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Набряки видно зовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер. Профілактика через харчування.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний!
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах, а при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за десять хвилин. п'ять відтінків. До чотирьох тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця двадцять шостого. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О!
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Сомат представляє.
Я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Екселенс.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю.
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Біатлон. Кубок світу дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. На траси виходять найсильніші. Час найбільших очікувань та яскравих емоцій. Вболівайте за наших. На Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення. Футбол. Жіноча ліга чемпіонів. Найкращі клуби континенту вступають у боротьбу. Відчуйте драйв великого футболу та підтримайте своїх фавориток. На Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення.